Привітик! Сьогодні я покажу, як зробити колесо з нуля. Вправа перша. Для початку розминаємо наші зап'ястя. Ставимо наші долоні і потім нам їх потрібно буде перевернути. І плечима тиснемо максимально вниз, ось так, як показано на відео. Цю вправу робимо десять разочків. І вже на десятий раз затримуємося в цьому положенні та в цьому. І друга вправа для зап'ясть. Складаємо в руки в замочок і ось так крутимо в один бік і в інший по п'ять разів. Вправа друга. Тут нам потрібно підняти протилежну ногу та протилежну руку. Тобто, якщо ліва рука, то права нога. Робимо цю вправу десять разів. Вправа третя. Тут ми так само піднімаємо руку та ногу, але вже з колінами в повітрі. Цю вправу робимо десять разів. Вправа четверта. Витягуємо руки вверх, щоб долоня була по лінії з плечем. Це правильне положення рук для стійки. І тепер ставимо руки на землю і пробуємо ось так випригувати. Чим вище, тим краще. Це вам допоможе краще робити колесо. Вправа п'ята. Робимо ось такі махи ногою. Правою спочатку і потім лівою. Цю вправу виконуємо десять разів на кожну ногу, тобто десять махів правою та десять махів лівою. Вправа шоста. Тепер вчимося повністю відривати ноги від землі за допомогою маху. Робимо п'ять разочків на кожну ногу. Тепер обираємо, на яку вам ногу зручніше робити колесо. Вправа сьома. Стоїмо на руках біля стінки десять секунд. Ось так обережно заходимо в стійку і стоїмо. Можна потихеньку пробувати відривати ніжки від стінки. Тепер робимо міні-колесо. Ставимо наперед ногу ту, на яку зручно вам робити колесо. Спину тримаємо рівно та витягуємо плечі. І робимо міні-колесо. Опускаємося вниз, робимо мах ногою, щоб відірвати нижню ногу. І дивіться, зауважте, руки я ставлю не рівно, а вже як на колесо. Якщо все виходить, тоді робимо повне колесо. Робимо гарний мах ногою і все, колесо готове. Всім дуже дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. І всім па-па!